Доброго ранку! Давай ми з тобою привітаємось та пограємось. Якщо на деревах листя пожовкле, якщо вкрай далекий пташків відлетіли, якщо небо хмуриться, а дощик капатить кап, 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 кап. Цей час осінь називається, вітер віє, задуває, жовті листочки здуває. Ось яке у нас з тобою гарне деревце, але на ньому чого не вистачає? Так, кольорових листочків. А давай ми з тобою кольорові листочки зробимо. Беремо кольоровий папір і рвемо на маленькі частинки. Можна на дуже маленькі, а можна і не на дуже маленькі. Можна ще і іншого кольору взяти, зеленого, червоного. У нас же різнокольорові листочки. Можна на такі квадратики, полосочки порвати. Ось, порвали листочки з тобою. Беремо клей, гарненько змащуємо. Ось так гарненько, да, змащуємо. І прикрасимо наше деревце кольоровими листочками. Ось так.
І гарненько можна придавити, да, щоб наші листочки приклеїлись. Ось.